В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шукайте Царство Божого, а все інше вам додасться. І сьогодні наша церква згадує двох стовпів нашої великої церкви – апостолів Петра і Павла, які відреклися всього і пішли за Ісусом, які шукали Царства Божого і Його справедливості, і не мали потреби в жодному матеріальному добрі, бо мали найбільше багатство Ісуса у своєму житті. Петро і Павло – два імені, дві різні особи. І шлях їхній до святості також був дуже різним. І саме в цьому для нас є велике повчання. Петро – простий рибалка, неосвічений, але з гарячим серцем. Павло – вчений фарисей, вихований у законі, строгий переслідувач християн. Так, Павло переслідував християн. Один тричі зрікся Ісуса, інший гнав його послідовників. Але обидва були знайдені Христом і змінилися назавжди. Це є добра новина для нас усіх. Бо що це означає? Бо не минуле визначає наше покликання, а наше так Богові сьогодні. Петро навчився смирення після того, як заплакав гірко за своє зречення, як пам'ятаєте, піяв запіяв тричі, він став каменем, на якому Христос збудував свою церкву. Не тому, що був безгрішний, а тому, що навчився покладатися на Божу милість. Павло став апостолом народів, той, який переслідував християн, бо прийняв зустріч із Воскреслим Христом, не як покарання, а як новий початок. Його листи, які ми читаємо під час літургії, які знаходяться у книзі Нового Завіту, далі є актуальні. Мільйони християн їх перечитують кожного дня і приходять через них до Господа нашого Ісуса Христа. І знаємо, що Павло, він також був свідком того, як каменували архидіакона Стефана. І Петро, і Павло – це є про кожного з нас, про нашу боротьбу, про наше падіння, покаяння, про милість, яка оновлює. Обидва вмерли мученицькою смертю в Римі, свідчачи, що любов до Христа дорожча за саме життя. Історія кожного з них – це доказ, що Боже покликання сильніше за людську слабкість. Це заклик до нас: не бійся минулого, віддай його Богові, встань і йди за Христом.
Нехай за молитвами святих апостолів Петра і Павла Господь дасть нам мужності визнавати Його, коли страшно, дасть сили йти дорогою покаяння, коли ми впали, і хай веде нас до тієї глибини віри, що перетворює грішника на святого. Today we honor two pillars of the Church, Saints Peter and Paul. Their lives were very different, but both were radically transformed by an encounter with Jesus Christ. Peter was a fisherman, impulsive, passionate, and sometimes weak. He walked on water, yet he sank. He confessed Jesus as the Messiah, yet denied him three times. Paul, on the other hand, was a scholar, a Pharisee, full of zeal, but for the wrong cause. He persecuted the early church, dragging Christians to prison. And yet, Christ chose both. Not because they were perfect, but because they were open to change. That is the heart of today's feast. God does not call the qualified, He qualifies the called. Peter teaches us humility. He wept bitterly after his denial, and from that brokenness, Christ built him into the rock of the church. Paul teaches us about grace, that no past, no failure, no sin is too great for God's mercy. From persecutor, he became preacher. From enemy of the gospel, he became his greatest messenger. Their lives remind us, no one is too far gone. Our weakness is not a barrier for God, it's the very place where His strength shines. Both apostles gave everything, including their lives, for Christ. Their blood became the seed of the church. So today, let us ask ourselves, where is Christ calling me to change? Where do I need to surrender like Peter or be transformed like Paul? May we too become witnesses of His love, not because we are perfect, but because we have been found by perfect love. Amen. Слава Ісусу Христу!